21 вересня Різдво Пресвятої Богородиці або Друга Пречиста. Історія свята, традиції, прикмети та заборони. Щорічно 21 вересня вшановується Різдво Пресвятої Богородиці, яке має також народну назву Друга Пречиста і асоціюється із остаточним приходом осені. Різдво Богородиці вважається жіночим святом. У цей день прийнято шанувати жінок, які опікуються про всю родину. Історія свята. Про народження Діви Марії розповідає апокрифічне Протоєвангеліє Якова. Оповідання говорить, що в Єрусалимі жила сімейна пара Анна та Йоаким, яка довгий час не мала дітей. Подружжя багато молилося, щоб Бог послав їм дитину. Якось Йоаким пішов до храму, щоб принести Господу жертву. Однак первосвященник йому відмовив, тому що чоловік був безплідним. Пішов Йоаким у скорботі в пустелю, впав там на коліна й довго молився. В той же час його дружина вдома на самоті також промовляла слова молитви. І з'явився їм тоді ангел, який сказав: «Господь почув молитви твої, ти зачнеш і народиш, і про потомство твоє будуть говорити в усьому світі». Пророцтво збулося, через деякий час Анна завагітніла, а згодом народила дівчинку, яку назвали Марією. Пам'ятаючи про слова ангела та свою обітницю, подружжя вирішило віддати своє дитя на служіння Богові. Традиції свята. Різдво Пресвятої Богородиці, яке в народі ще називають Друга Пречиста, здавна вважалося суто жіночим днем. Безплідні жінки в давнину обов'язково готували обід, щоб Матір Божа помолилася за їхніх майбутніх дітей. Часто вся родина збиралася за святковим столом та віддавали шану Богородиці, просячи її про здоров'я та щастя. Традиційно на столі стояли страви з риби, запечене м'ясо, борщ з птицею або свининою, вареники з сиром, голубці та пироги. Рано вранці жінки намагалися прийти до водойми, щоб там митися з джерельною водою. Вважалося, якщо зробити це до сходження сонця, її краса збережеться до старості. А щоб діти мали міцне здоров'я, їх обливали на порозі холодною водою. В цей період господарі закінчували збирати урожай з грядок. А ще від свята Різдва Пресвятої Богородиці дозволялося засилати сватів до дівчат. Що не можна робити на свято? Якщо хтось попросив вас про допомогу, то відмовляти 21 вересня не можна. Не варто сваритися, лаятися, лихословити. Не дозволяється прибирати в хаті, мити підлогу, спалювати у дворі сміття. Не варто ходити у незручному взутті, якщо ви натрете цього дня ноги, то це погана прикмета, але й босоніж ходити заборонено. Не можна різати хліб, вишивати, шити та брати в руки ножиці. Народні прикмети. Яке свято Різдва Пресвятої Богородиці, такої осінь буде. На небі з'явилася веселка, чекайте на теплу осінь.
Якщо 21 вересня гарна погода, то бабине літо прохолодним буде. Багато павутиння на морозну й малосніжну зиму.